Дорогі мої друзі, всім доброго дня! Сьогодні знову з вами я, Валентина. Маю таку невеличку свою працю на кухні. Хочу приготувати пельмені. Такі українські, так як ми колись робили. І правду сказати, що маєте в холодильнику, все можна зробити із цього, любу їжу. Тому розказую вам. Маю, так як я вам говорила, вареники, у мене що борошно, вода, ось тепленька, просто водичка, оце така кружечка, так, може 200 грамовий, може 150 води там виходить. І 400-450 виходить борошна у мене. Маю яєчко. Я кладу яєчко обов'язково сюди, в тісто. Замісуємо обикновенно все. І так, хочу вам сказати, в першу очередь бігом, здоров'я, добра, тепла від мене з Нової Зеландії, а я завжди з вами, тому підтримую всіх і даю настрій дуже добрий. Давайте до праці, будемо ліпити вареники наші чи пельмені. Пельмені робимо сьогодні. І так працюємо далі. І так, показую. Підсолюю. Трошки підсолила, кожен собі по своєму вкусу. До муки, до борошна можна класти все, що хочете. Хто і другі якісь спеції кладе, тому у мене яйце є, я його також кидаю сюди. Так, єсть. І помаленьку, без всяких проблем, беру, розмішую яєчечко, щоб скрізь попало, тому отак от. І помаленьку додаю водички. Кожна господиня, люба, чи то українка, чи то другій нації, кожна готує по-своєму. Я люблю готувати, якщо маю години десь на кухні, що я можу щось приготувати. Сьогодні пельмені, як обично, роблять із чим? З м'ясом. У мене також, що було в холодильнику, я все зібрала, все у мене йде до начинки. Да? А це значить, м'ясо перебила там, у мене було м'ясо курине, я його перебила. О, зараз якраз водичку всю поклала. І так, трошки ось я витягнула, зараз я його перемісю. Отак от добре.
Тістечко любить уход, любить, щоб до нього говорили. Так, зроблю таких коржичка. Зараз. Невеличких. Нам треба всім жити, тому я, як можу, виживаю на чужій землі, бо українська дуже далеко, тому приходиться ось так. Так, це у мене буде. О, гляньте, які гарні. Два штучки у мене. О, бачите? Так, є. Це я буду розлажувати, так? Тепер же я перебила, зараз покажу. І так, я перебила, у мене курине м'яско було, я його на блендер перебила, підсолила. Тепер же, от дивіться, у мене є така петрушка, люба зелень. Я це тако сюди кидаю. І до смаку буде вкусняче. Гляньте, як добре. О. Але у пельменях воно буде дуже добре. Є м'ясо. Бачите, що не з'їдається, бистренько його раз-раз на пельмені, на любий паштет можна його заправити. Так, це потім добавлю. Отак це буде до заправки, але відставляю, бо буду зараз о, так розкачувати. Я завжди вам говорила і раніше, коли виставляла, як я готую, так? Показувала вам. Я дуже густе тісто не роблю, тверде. Люблю, щоб воно було м'ягеньке, добре, тільки вимісювати треба, щоб і соль, які ви хочете приправи, додаєте собі. Я лише поки у тісто кладу те, що раніше робила собі, тому зараз так же ж роблю це. Швиденько, швиденько, багато часу у вас не буду віднімати, але показую, як воно єсть. Отак от.
Трошки сиплю мукички. Так. Рівномірно, щоб воно везде було тістечко одинакове. О. А я до нього ще й говорю, моє рідненьке, моє дорогеньке, ти мені сьогодні должно було самим вкуснячою стравою приготуватися. Але я вкладаю душу і показую вам. Так, кажеться, я розкатала добре, тоненько, так? І це ми кладемо, як є. Так, ріжемо. Такого. Я вчора вам показувала і сьогодні ось показую. Багато, багато, як кажуть, не цей. На мою сім'ю я багато не маю, як робити, але роблю по можливості, скільки вони мають з'їсти, тому отака справа моя. О. І так показую. Наложила на кожний собі цей. О, дивіться, на серединку. І пішла отак от работать. Отак. Одна і друга сторона. І красота. Тістечко не тверде, нічого. Гляньте, яка красота. Яке б не було м'ясо у вас, бачите, що ви його не десь воно не пішло як треба, щоб не спортилося нічого. Я завжди в таких моментах швидко перебиваю і готую з нього. То лі паштет, то лі, якщо можна воно, ну так раніше робила. Ми держали своїх свиней, тому в нас получалося всяк. Можна було і паштети робити, можна і тушонки було робити, але гляньте тут красота. Оп! І вперед. І вперед. О, пельмені двигаються. І так, показую. Підсолила водичку і зараз уже кидаю пельменьки свої. О, пожалуйста вам.
От так от з одного коржика получилося, розкатала і єсть. О, є якась переміна. Ви знаєте, хочу сказати, якщо маєте грибочки, можна і грибочки класти. Кладіть любу приправу, любу зелень, щоб то не було у вас там. Все можна класти, це вкус придасть, смакоту. Самі будете їсти і других будете пригощати. Отак от. Не буду довго это, отако, щоб вам видно було. От, зараз ще добавлю. Опа! І ще в мене тут було 4 штучки. От. Все, і ждемо, щоб вони піднялися. Закипає 7 минут чи 8 і достатньо. Готові. І так, показую вам. Є масличко кинула. Уже готові. Можна свободно витягувати. Гляньте, які красиві. О! Смакота! Гляньте, яка гаряченьке. Можна робити зажарку, хто як любить. Ви знаєте, у мене діти не дуже до зажарки. Якщо я її і роблю, то я її окремо кладу. Хто хоче, хай собі так робить. Вони по-своєму собі, але я роблю, показую, як я роблю вам. Отак от. Зараз. Ой, як пахнуть добре. Ой, як пахнуть. А тепер показую. Дивіться, маю трошки грибочків. Так, порізала їх чуть-чуть. Олійки. Отак. Бачите, порізала ось це грибочки. Ще чуть-чуть піджарю їх, а потім зроблю зажарку. Отак. Отак от. Дивіться, лопаткою піджарюю чуть-чуть їх. Це красота. І запах грибочків буде. Хто як любить. Які захочете, такі приправи кладіть. Я пробувала в себе так. Зараз трошки воно піджариться, хвилин 5-7. Хай гарненько. О. А потім покладу остальну зажарку сюди. Отак. І запах буде хороший. Можна мілкіше їх мілкіше різати. Але я так щось хочеться, щоб кожне скуштувало, знаєте, і воно все. І м'ясо у мене, як кажуть, не осталося просто в холодильнику. І тут маємо цей. От вже вважайте, що й добре.
Йому багато не треба, піджарили чуть-чуть. Грибочка, все, що можна його з'їсти, все доступне. Були б гроші, купуй. Бачите, як добре. Дорогі мої друзі, підписуйтеся на мою сторіночку, ставте мені лайки, кому сподобалося. З цим будемо жити, творити свої історії і продовжувати своє життя, свої історичні свої дороги наших життів. Зрозумійте мене, коли ми не будемо спілкуватися, ми перестанемо жити. А так, це так по мені, я за себе хочу сказати. Але ось так, все. І тепер все сюди. Можна капку буде потім підсолити його. Так воно собі хай тушиться. Можна навіть кришечкою накрити трошки його. Воно якби чуть-чуть притушуватися буде. Так. Опа! Гляньте, як добре. Хай притушується. І трошки підперчую, підсолюю. І воно помаленьку собі тушиться. Так, накриваю. Капочку дам йому ще якусь хвилиночку протушитися. Дорогі мої друзі, я сьогодні зробила, дивіться, які красиві пельмені. Зробила, дивіться, зажарочку з грибочками, з морковкою, з приправами. Кожний, хто буде робити, робіть по своєму вкусу. У мене сьогодні от така буде вечеря. Тому всім кажу до себе, долучайтеся, підписуйтесь на сторінку, будемо готувати в місті. І свої навики будемо передавати друг другу, продовжувати своє життя і свої життєві дороги. До зустрічі! З вами була я сьогодні. До зустрічі!